Ви знаєте, фантастично. Ми пам'ятаємо всі "поміняй собаку, щоб сплатити комуналку". Ну, це вже історичний мем.
Продай собаку, щоб сплатити за комунальні послуги. Таку пораду дав народний депутат від «Слуги народу» Євгеній Брагар в ефірі сто дванадцятого каналу глядачці, яка зателефонувала у студію. Жінка запитала, як прожити на пенсію у дві тисячі гривень, коли всі гроші йдуть на оплату газу, а субсидія мізерна.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят три гривні за газ.
Да, тисяч сто п'ятдесят чотири за транспортировку цього газу.
сто п'ятдесят чотири. Значить, і того вийшло у вас, у вас на життя мінус, мінус, е, мінус сім гривень я вже нарахував.
Так. Дві...
Ні, мінус, мінус сто сім гривень.
Да, да. Ну як можна прожити?
Ми не знаємо, яка ситуація була у дозвонювача.
Слухайте, навіть якщо в неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, ще собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то, то вона може його продати і отримати.
Дві, дві тисячі, дві тисячі, да ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви, як ви сказали, тихо.
Так.
Елітної породи.
Якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Ясно?
Ну, це називається епоха жлобства прийшла.